Ще у травні цього року російські пропагандисти розповідали про те, що, мовляв, офіційний Вашингтон запропонував Києву відмовитись від частини території в обмін на, так би мовити, припинення війни. Власне, цю ж казочку просував і сам Путін під час свого чергового стендапу, який цього разу відбувся у Владивостоці. День Побєди. Щодо ситуації в Курській області, кремлівський цар сказав: Київ хотів змусити нас метушитися та нервувати і зупинити наступ на Донбасі. Але нічого не вийшло. Наші війська тільки прискорили наступальні операції, а в прикордонних районах ситуація вже стабілізувалася. При цьому 8 вересня у РФ був черговий день єдиного голосування. Звісно, намальовані показники явки виборців будуть високими. Проте в самій Росії на виборчих дільницях, як висловився мер міста Стрижневого Валерій Дениченко, тістечка повільно черствіють, члени виборчих комісій борються зі сном, голосувати ніхто не поспішає. Дивно не те, що мало людей на дільницях, а те, що вони взагалі є. Адже хоча б якоїсь імітації політики в Росії немає, як і ідей та проєктів майбутнього. Є лише так звана СВО, яка за визначенням Путіна робить Росію економічно сильною. Давня російська мрія про стабільність здійснилася. Населення у суцільній апатії, грошей немає, перспектив також. Примітно, що високу явку виборців показала саме Курська область, де вже понад місяць частину території РФ не контролює. А за підсумками першого дня голосування, а в РФ єдиний день триває цілих 3 дні, явка була майже 47%. І це найвищий показник серед усіх регіонів РФ. Очільниця ЦВК РФ Елла Памфілова наголосила, що це нібито адекватна реакція на дії бандитів, зазначивши, що куряни показали, мовляв, їх не налякати. Переможні реляції звучать буквально із усіх щілин. Кадирівський генерал Алаудінов, не чекаючи навіть остаточної стабілізації, вже оголосив 5 вересня днем перемоги над Україною. Але МО РФ було стриманішим і повідомило про нібито відбиття атаки штурмових груп противника. При цьому Z-блогер Подоляка зранку 5 вересня написав, що на Курському напрямку, як і раніше, без змін. Ініціатива за противником.
Насправді, 6 вересня виповнюється рівно місяць з моменту наступу ЗСУ на Курському напрямку. І операція Збройних сил України є успішною. Кажучи просто, заявляти про День перемоги над Україною і водночас визнавати, що ініціатива за противником – це для російських пропагандистів цілком природньо. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!